Привіт! Сьогодні ми розпочинаємо наше перше заняття, і я бажаю вам натхнення, мотивації і хочу зробити його так, перше це тренування, щоб наступне ви вже чекали з нетерпінням. Тому розпочинаємо. Сідаємо на п'яточки, колінка розводимо в сторону. Якщо вам важко сидіти в такому положенні, ви піднімаєтесь на коліна і робите все з цього положення. Хто може, разом зі мною опустилися, ручки поклали на коліна, плечі вирівняли, опустили вниз. Робимо нахил голови в одну сторону і в іншу. Наше тіло повністю розслаблене. Ми робимо вдих і на видих опускаємось вниз. Продовжуємо. Стараємося думати тільки про виконання вправи. Так, всі думки наші ми залишаємо поза тренуванням. І ще в нас з вами 4 і 3, 2, останній разочок. Супер. Ручки опустили вниз, робимо гарні кругові оберти плечима назад. Погляд легенько опускаємо в підлогу і піднімаємо. І продовжуємо. Ще залишається 4 і 3. В нас 2. Останній разочок. Ручки в замочок. Піднімаємо їх вгору, плечі опустили вниз. Підборіддя потягнули до грудей. Поясничка, сіднички в нас розслаблені. Опускаємо ручки вниз. Так? Піднімаємося, сідаємо на сіднички, ніжки випрямляємо вперед. Носочки легенько потягнули на себе, ручками впираємося в нашу підлогу. Так? По черзі згинаємо ніжку в коліні, опускаємо на вихідне. Зігнули, опустили. І в нас 8 повторень. І 8, ще 7, 6, 5, 4, залишилось 3, 2, останній раз. Супер. Тепер одну ніжку ми згинаємо в колінці, ручками беремо себе за стопу, погляд опускаємо в підлогу, будемо 8 разів випрямляти ніжку, скільки можемо вперед, спинку округлили і вертаємо на вихідне. Робимо 8 повторень і потім затримуємо цю вправу. І 8, ще 7, не поспішаємо, рухи плавні, 6, залишається 5. Ми робимо вдих, на видих випрямили. Вдих, на видих випрямили. Залишається ще 2. І останній разочок.
Супер. Тепер робимо вдих. На видих ніжку випрямили і покачалися вгору вниз. Тіло повністю розслаблене. Особливо розслабляємо наші м'язи обличчя. Ще 4, 3, 2. Останній разочок. Ніжку зігнули, опустили і так само на іншу сторону. Приготувались, 8 повторень. І 8, 7, 6, 5, ще 4, в нас 3, молодці, 2, останній раз. Супер. Тепер затримуємо, приготували вдих, на видих випрямили і покачалися. Затримуємо це положення, дихаємо. Тіло розслаблене. Ще 4, 3, 2. Останній разочок. Акуратно ніжку опускаємо. Знову ручками впираємося назад на підлогу. Одну ніжку згинаємо в колінці, відставляємо в сторону. Цю пряму ніжку теж трішечки в сторону. У нас тут нібито такий прямий кут виходить. Легенько носочок тягнемо на себе, коліно розслаблене. Ми будемо 8 разів опускати колінко до підлоги, потягнули і вертаємо на вихідне. Приготувались і 8, 7, не поспішаємо. 6, ще 5, молодці, 4, залишилось 3, 2 і останній раз. Піднімаємо ніжку, потягнули, не пружини, просто затримали. Ще 4, 3, 2, 1. Опускаємо колінко до підлоги, не пружинимо. Розслабились. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо на іншу ніжку, робимо все те саме на іншу сторону. Спочатку 8 опускань. І 8. Добре, 7. Ще у нас з вами 6. Залишається 5. І 4. Ще 3.
2. І останній раз. Піднімаємо ніжку, затримали вгорі, дихаємо, тіло розслаблене. Ще 4, 3, 2, 1. Опустили колінко до підлоги, не пружинимо, тіло розслаблене. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабили ніжки, потрусили, розслабляємо акуратненько. Тепер ніжки згинаємо в колінах, сіднички чим ближче до п'яточок, опускаємось на лікті. Ми будемо з вами робити 8 повторень. Ми через копчик прогинаємося в поясничку, сідаємо на сіднички, погляд дивиться вгору. Потім помалесенько, хребець за хребцем раз, копчик підкрутили під себе, сіднички піджали. І ми робимо таких 8 повторень і потім затримуємося. Лікоть стараємося поставити назад, чим далі. Стопи прижаті до підлоги. І 8. І на себе. Прогнулись. 7. Ще 6. Молодці. 5. 4. Залишається 3. І 2. Останній раз. Добре, тепер прогнулись, затримали це положення, не пружинимо, погляд дивиться вгору. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піджали під себе, затрималися. Дихаємо. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ніжки ставимо ширше, зігнуті в колінках. Ми будемо по черзі опускати коліно, тягнути до підлоги акуратно, без різкого руху. Вертаємо на вихідне і іншу ніжку так само. Давайте приготувались. І 8, 7, 6, не поспішаємо, 5, 4, у нас 3, ще 2 і останній раз. Тепер акуратно ми два колінка тянемо до підлоги, не сильно, помалесенько, не старайтесь зразу опустити. На кожен видих опускаємо трішечки нижче. І затримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ніжки на зігнуті в колінках, ми їх потрусили трішечки, розслабляємо. Вони так залишаються на зігнуті стояти. Ми опускаємось, лягаємо. Ручки опускаємо вздовж тулуба, впираємося долонями в підлогу. Ми з вами будемо робити 8 повторень. Витягуємося вгору, сіднички зажимаємо і опускаємось вниз. Коли опускаємось, підлоги не торкаємось. У нас 8 з вами повторень і будемо вгорі затримувати. І 8, 7, не спішимо, 6, 5, ще 4, 3 і 2. Останній раз. Піднімаємо сіднички вгору, затримались, молодці, дихаємо, тримаємо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились, розслабилися, поки я показую наступну вправу. Положення ніг те саме, тільки ми тепер ніжки ставимо на носочки. Ми піднімаємось вгору і будемо 8 разів з'єднувати коліна разом і розводити в сторону. Сіднички чим вище, так, ми піднімаємо 8 і затримка. Приготувались. І 8, ой, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримали коліна разом, дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ніжки, ставимо на підлогу. Одну ніжку піднімаємо вгору, носочок натягнули, потягнули на себе. Не пружинимо, а легенько на кожен видих підтягуємо до себе. Носочок натягнутий. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили, вдих, на видих іншу ніжку підняли і на себе затримали. Дихаємо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо, розслабили ніжки, потрусили легесенько. Беремо себе за колінку, піднімаємося.
Стаємо на коліна і на ручки. Ми з вами ставимо кисть прямо під плече, колінко прямо під бедро, але колінками з'єднуємо разом. Ми будемо робити 8 кругових обертів коліном. Спочатку в одну сторону 8 повторень, а потім в іншу. Колінка в нас іде назовні. Теж 8 повторень і на іншу ніжку. З поясничці не пригинаємося, животик підтягнули під себе, погляд дивиться в підлогу. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону в нас 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Молодці, змінюємо ніжку на іншу і 8, 7, 6, 5, ще 4, не забуваємо дихати, 3, 2 і останній. І в іншу сторону колінко, і 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній. Супер. Ніжки поставили разом і робимо круговий оберт сідничками і тулубом за діллям голови. Пробуємо тіло розслаблене, воно у нас гарно розігріте і гарні кругові оберти. Ще два і один. І в іншу сторону так само круговий оберт сідницями, спинкою, головою і шиєю. Ще два. І один. Супер. Сідаємо назад так само, як ми розпочинали, на наші п'яточки, колінка в сторону, хто не може, стає на коліна. Так, і ми з вами будемо завершувати наше перше заняття. Так, воно не складне, воно приємне. Я думаю, ви трішечки відчули своє тіло по-кращому, так, воно розслабилося, і ми з вами дали поштовх новій енергії для тренувань. І ми з вами робимо вдих через сторони, ручки складаємо разом, видих.
Ще разочок вдих з новою енергією. І видих. І обов'язково ще разочок вдих з любов'ю до себе. І видих. Обов'язково ручки залишаємо перед собою і